До вашої уваги результати нашого дослідження «Динаміка безпліддя в Україні». Безпліддя – це захворювання жіночої чи чоловічої репродуктивної системи, що визначається відсутністю вагітності протягом року і більше, попри регулярне статеве життя без застосування методів контрацепції. Причини безпліддя обумовлені впливом значної кількості внутрішніх і зовнішніх факторів. Безпліддя має глибокі фізичні, психологічні, соціокультурні, економічні та демографічні наслідки. У доповіді Всесвітньої організації охорони здоров'я за 2023 рік зазначається, що нині у світі кожна шоста людина, тобто 17,5% дорослого населення планети, страждає на безпліддя. Наголошується на необхідності розширити доступ до лікування безпліддя та вжити заходи для того, щоб у сфері наукових досліджень та політики охорони здоров'я ця тема не відсувалася на другий план, що дозволить забезпечити доступ до безпечних, ефективних та недорогих видів допомоги при безплідді. Це допоможе стати батьками всім, хто цього прагне. В Україні близько 20% пар безплідні, тобто кожне п'яте подружжя позбавлене можливості мати дітей. І тому складна багатогранна проблема безпліддя завжди була в полі зору українських науковців і медиків, які досліджують як теоретичні, так і практичні його аспекти, причини виникнення хвороби, методи діагностики, лікування, профілактики, а також вплив на різні сфери життя людини і суспільства. В Україні проблему безпліддя досліджують в Національному університеті охорони здоров'я імені Шупика, Інституті репродуктивної медицини, провідних медичних університетах країни. Українські науковці Сіроха та Рівшиць Інституту молекулярної біології і генетики Національної академії наук в компанії з колегами з Іспанії та Швейцарії виявили новий ген, мутація якого в певному локусі призводить до порушень статевого розвитку і спричиняє безпліддя. В Україні існують державні медичні заклади, що надають послуги з допоміжних репродуктивних технологій, і попри повномасштабну війну, ці технології включені до програми медичних гарантій, тобто жінки віком від 19 до 40 років з абсолютними показаннями можуть отримати першу спробу запліднення, яку оплатить держава. На цей напрям у бюджет країни на 2024 рік закладено понад 1,87 мільярдів гривень. З початку 2024 року 255 українок скористалися послугою лікування безпліддя державним коштом. Проте однією з перепон застосування ДРТ є їх правова неврегульованість, адже на сьогодні існує 14 проєктів законів про ДРТ. Російсько-українська війна, починаючи з 2014 року, в найжорстокіший спосіб посилює демографічну кризу в країні. І проблема безпліддя в Україні є не тільки проблемою самою по собі, але також чинником, що підсилює демографічну кризу. Проблему відновлення нації після перемоги доведеться вирішувати всіма можливими шляхами, невидимим аспектом демографічної кризи, однією з перепон, що доведеться долати, стане й безпліддя. Тож дослідження динаміки безпліддя є актуальною проблемою, що може надати інформацію щодо прогнозу на найближчі роки.
Ми досліджували статистичні дані щодо жіночого і чоловічого безпліддя з 1993 по 2017 роки серед населення областей країни на основі щорічних звітів системи МОЗ України форми F12, отриманих з відкритих джерел. Статистичні дані щодо кількості випадків безпліддя під QR-кодом 1. На жаль, проаналізувати динаміку безпліддя в Україні на період 2018-2023 років неможливо, оскільки статистичні дані, що нас цікавило, у відкритих джерелах відсутні у зв'язку зі скасуванням наказу МОЗ України форми звітності F12, лист Міністерства охорони здоров'я під QR-кодом 2. На рисунку 1 наведено дані щодо кількості випадків жіночого і чоловічого безпліддя по областях України за досліджуваний період. Як видно, розподіл кількості випадків безпліддя як для жінок, так і для чоловіків є суттєво нерівномірним. Цей факт можна пояснити різною щільністю населення, забрудненням навколишнього середовища, рівнем медичного обслуговування в різних областях. Характер розподілу кількості випадків безпліддя як для жінок, так і для чоловіків, незважаючи на видиму кореляцію, суттєво відрізняється. Можна припустити, що окрім чинників, згаданих вище, природа захворювання на безпліддя в чоловіків і жінок різна. Водночас і самі загальні впливові чинники можуть впливати по-різному на репродуктивну систему чоловіків і жінок. Кількість випадків жіночого безпліддя по всіх областях в рази перевищує кількість випадків чоловічого. Це можна пояснити особливістю діагностування безпліддя в чоловіків і жінок. Аналіз динаміки загальної кількості випадків жіночого і чоловічого безпліддя за досліджуваний період представлений на рисунку 2. Він демонструє стрімке зниження кількості випадків жіночого безпліддя з 1993 і по 2005 рік. Натомість показник чоловічого безпліддя за цей період мав сталий характер. Починаючи з 2005 і по 2017 роки спостерігається стійке зростання кількості випадків як жіночого, так і чоловічого безпліддя. Було здійснено спробу зробити короткостроковий прогноз для динаміки окремо жіночого і чоловічого безпліддя. На рисунку 2 подано лінії регресії динаміки загальної кількості показників діагностованого жіночого і чоловічого безпліддя. У таблиці 1 наведено рівняння лінії регресії. З результатів видно, що коли в найближчі роки збережеться лінійна динаміка, то кількість випадків як жіночого, так і чоловічого безпліддя швидко зростатиме, причому швидкість зростання кількості випадків жіночого безпліддя буде удвічі більшою. Тож, за результатами нашого дослідження було зроблено такі висновки. Безпліддя є актуальною загальносвітовою медико-соціальною проблемою. Для України безпліддя є однією з актуальних, багатоаспектних, стратегічно значущих проблем. По всіх областях України і по Україні в цілому кількість випадків жіночого безпліддя в рази перевищує кількість випадків чоловічого. За досліджуваний період має місце нерівномірна динаміка показників безпліддя обох статей, особливістю якої є відмінність як в характері, так і в значеннях кількісних показників.
В Україні, починаючи з 2005 року, простежується стійка лінійна динаміка зростання кількості випадків чоловічого і жіночого безпліддя, причому швидкість зростання кількості випадків жіночого безпліддя приблизно вдвічі більше. На тлі катастрофічного скорочення чисельності населення країни протягом останніх 10-15 років з різних причин, стрімке зростання безпліддя серед чоловіків і жінок можна вважати одним з ключових факторів демографічної кризи в країні в умовах війни. Усебічне дослідження проблеми безпліддя має привернути увагу влади та ЗМІ, а пошук шляхів подолання безпліддя буде сприяти відновленню людського ресурсу, що є запорукою існування держави. Новизна дослідження, практичне значення та апробація представлені на слайдах. Дякуємо за увагу.